Втомилися працювати і вдень, і вночі, купувати лотерейні білети та збирати порожні пляшки. Легкі гроші пропонують заробити представники молодої політсили. Викрий мера-корупціонера та розбагатій на 50 тисяч гривень. Такі кричущі листівки з'явилися на рекламних стовпах всієї України. Чернігівців теж заохочують активно боротися із корупцією.
Ми хочемо боротися з корупцією по-справжньому, по-справжньому подавати в суди, по-справжньому подавати в прокуратуру, по-справжньому вимагати у слідчих, у суддів, щоб вони садили по закону людей. Чому міські голови, мери? Тому що, зокрема, якби, ну, є багато прикладів по Україні, в тому числі і у нас в Чернігові, коли міський голова зловживають своєю владою.
Ті, хто знайде сили потягнути мера-корупціонера до суду, обіцяну винагороду отримують після відповідного вироку. Борцям за справедливість організатори акції готові надати юридичну підтримку. Ігор Андрийченко каже, подія має всеукраїнський масштаб і не спрямована конкретно проти чернігівського міського голови. Хоч діяльність мера Олександра Соколова неодноразово давала їм привід звертатись в органи прокуратури.
Демократичний альянс займався кампаніями Toyota Соколова, тобто Toyota Camry, яку отримала міська рада, Toyota Corolla. Це те, що публічно нам стало відомо. І є певні підозри, поки що не перевірені, про багато інших зловживань, поки про які я не буду говорити, оскільки не маю доказів.
Хто виступив замовником акції і звідки такі гроші у молодої партії, Ігор Андрийченко пояснює.
Демократичний альянс у всіх містах, в тому числі ми в Чернігові, біля Макдональдсу збирали 2,5 місяці, кожного тижня збирали кошти у громадян і обіцяли, якщо ми не зберемо 2 мільйони на внесок, на заставу участі в виборах, ці кошти підуть на боротьбу з корупцією. Саме тому, якби, ну, кошти ми зібрали не 2 мільйони, ми зібрали всього 500 тисяч. І ці кошти виділяються на боротьбу з корупцією, зокрема і на дану ініціативу.
Плакати з повідомленням про кампанію у Чернігові провисіли півтори доби. Про це організатор акції повідомив на своїй сторінці у соцмережі. Ігор Андрийченко припустив, що це справа рук комунальників. Аби так швидко благоустроєм міста займались. І все заради того, щоб комусь на Магістратській спокійніше працювалось. Кінець цитати.